Бачите, як в неї гарно зашив шовчик, а це ось ця з правої сторони гуля. Завтра ми йдемо на цю мучительну операцію. Знову нам треба антибіотик, наркоз. Це пережити знов треба для неї. Ось. Хочу всім подякувати, хто відгукнувся на мою просьбу. Велике вам спасибі, що ви співчуваєте, допомагаєте. Дуже вам всім дякуємо. І Сніжка дякує, і всі котики дякують. Бо вкрай важко. Котиків багато, кожен день йдуть затрати, щось потрібно докупляти, то закінчилось, то закінчується, того нема. Такий конвеєр іде потрібний. Все, кошечка їсть. Будемо закривати її, тому що йти далі котиків гуляти. А це гуляти вона не буде, бо болото грязно і знов, мабуть, буде дощ. Хай вже відсиде. І їй ще й прийдеться сидіти тут ще, поки відійти від наркоза, від операції. В общем, ще помучимося.